Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеса продовжує оговтуватися після негоди. Як працюють комунальні служби та чи є затори на дорогах. Зруйнована котельня під час буревію. Чи повернули тепло в домівки одеситів? Хотіли піти до армії, але не взяли через вік. Тепер допомагають відбудовувати зруйновані після російської окупації села на Миколаївщині.
В Одесі продовжують ліквідувати наслідки негоди двадцять шостого листопада. Від ранку комунальники вийшли на вулиці. Із п'ятої Анастасія Меліхова посипає вулиці піском. Каже, поки не втомилася.
Работаємо, викидуємо сніг, щоб люди мали, щоб ходити, щоб не спотикалися, чистимо дороги. Посипаємо піском для того, щоб не було скользко. Вроді поки ще не втомилися. Поки ми ще, поки все нормально. Далі буде видно, гіляки грузимо, ділаємо этот, а там буде видно далі, що буде по участку.
Також тут у центрі міста розпилюють повалені гілки, потім їх вивозитимуть звідси спеціальною машиною.
Очищенням в першу чергу підходів для під'їздів, це тротуари, підходи до контейнерні площадки. Посипаємо піщано-сольовою сумішю, де є, є лід, розпил віток. У нас залишилося ще розпилити чотири вітки. Так ми працюємо, розширяємо тротуари, так, щоб людям було зручно ходити, очищаємо остановочні комплекси, також посипаємо піщано-сольовою сумішю.
Була така катастрофічна ситуація. До цих пір ми справляємося з цими наслідками негоди. Ви всі їздите по місту, бачили. Загалом впало триста п'ятдесят п'ять дерев і гілок. По сто вісімдесяти чотирьом адресам вже станом на зараз ця робота проведена і відпрацьована. В роботі знаходиться сто сімдесят одна адреса.
Містяни скаржаться, що тротуари лише місцями посипані піском, тож пересуватися страшно.
Слизько і, ну, якщо дорогу почистили, то тротуари ні. І я бачила вже декілька людей впали, літні люди, їм дуже важко. Страшно впасти, тому що зараз це ще, ще зима вся попереду, тому ну, Не хотілося б.
Конечно, страшно, не дай бог ногу сломать или еще что-то. Вот в основном там, где э, какие-то офисы, магазинчики, там, там чистенько. А так вот по улице, если идешь, то скользко.
Олексій за кермом зрання. Каже, центральні вулиці відкриті для проїзду, заторів майже немає.
В цілому основні автомагістралі чисті, міжквартальні проїзди бажають кращого. Багато повалених гілок, дерев в центрі. На проспекті Шевченка трошки були затори, люди виїжджають потихеньку, відкопуються. Ну, в принципі, то не затор, а тягнучка. От тільки там бачив.
Станом на десяту ранку ситуація на дорогах була стабільною, звітують чиновники мерії. Для цього задіяли дві тисячі працівників та сто двадцять три одиниці техніки. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Працездатність котельні «Північна два» у Пересипському районі Одеси, де двадцять шостого листопада через негоду впала стометрова димова труба, відновлена. Ввечері двадцять сьомого листопада тепло повернули у домівки людей. До ранку котельня працювала у тестовому режимі. Зараз вона зупинена. Про таке на брифінгу повідомила директорка ка пе «Теплопостачання міста Одеси» Ганна Познякова.
Ми продовжуємо за період світлового дня проводити роботи аварійні, відновлювальні роботи разом з підрозділами Де Ес Ен Ес. Ввечері сьогодні ми відновимо роботу котельні для того, щоб одесити мали тепло в своїх домівках. На завтра також буде котельня працювати в такому ж режимі, допоки ми не звільнимо <clears throat> все обладнання від уламків.
Після завершення цих робіт, каже чиновниця, котельня працюватиме в цілодобовому режимі, а от трубу до кінця опалювального сезону не відремонтують.
Що стосується відновлення димової труби, в рамках опалювального сезону це зробити неможливо, тому що ми повинні безперервно подавати тепло в домівки одеситів, тому ми сьогодні розпочинаємо проєктування і відновлювальні роботи вже розпочнуться після закінчення опалювального сезону.
Ганна Познякова зазначила, що розроблялися різні варіанти на випадок, якщо роботу котельні неможливо буде відновити. Серед альтернативних планів – підключення модульних котелень. Нагадаємо, двадцять шостого листопада внаслідок буревію в одному з найбільших мікрорайонів Одеси впала стометрова димова труба котельні.
Воздушной тревоги нету, а что-то грохнуло. Вот. Ну, отопление отключили еще до падения трубы. Так что тут, конечно, это проблема, беда всего города. Это вопрос не то, что там одного-двух домов. Это полпоселка. И как-то же надо решить. Ну хорошо, ну включим мы э, эти кондиционеры, обогреватели. Ну свет же не выдержит. Система вся старая. Оно же все полетит.
Мы узнали, что это у нас котельная упала, а мы не видели, да. Оно не видно было. Оно просто был громкий звук, ну, знаете, ветер, оно сносит и крыши, и бо- билборды, поэтому мы даже не поняли. Громко было очень, но мы не поняли, что это.
Бачиш, що, що тобі люди вдячні, що ми зробили добру справу для них.
Представники благодійної організації «Гільдендорф» відновлюють зруйновані російською армією будинки українців. Керівник організації Олег Зіньковський та волонтер Олександр Маназанов на початку повномасштабної війни пішли до військкоматів, проте їх не взяли на службу.
Мені шістдесят вісім. Я кажу, ні, щось дуже багато. Ну, якщо що, зателефонуємо. Ну, не телефонували. Я зрозумів, що потрібно щось робити. Теж почав трохи допомагати війську, теробороні допомагав.
Пішов і ще троє моїх друзів і сусідів поїхали в наш Доброславський воєнкомат, зараз Т Ц К, здається. Ми поїхали дванадцятого березня. Ну, нас навіть всередину не пустили. Кажуть, у нас все є, все укомплектовано, якщо що, то йдіть до тероборони. Ми подзвонили, там скинули дзвінок, ми ще раз подзвонили. Ну, так ми е, залишились не, не при справі.
Олег Зіньковський каже, вирішив ремонтувати будинки в деокупованих громадах після телевізійного сюжету, який розчулив чоловіка.
Влучила е, ракета в будинок двадцять третього квітня. Якийсь сюжет мене надихнув. Я побачив, що бабця якась десь на звільненій Київщині не хотіла нікуди їхати, ні в який будиночок, містечка такі з будинків модульних будувалися. У неї була зруйнована її оселя, а вона ніяк не хотіла, каже, я тут народилась, тут і помру, мені там сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять років. І тоді добровольці взяли, зробили власноруч її будиночок, і треба було бачити, як вона раділа, як вона, як дитина в цій, в цьому будиночку просто підскакувала на ліжку, просто як дитина, сидячи, просто підстрибувала і дуже раділа, посміхалася теж як мале дитя. Це мене так дуже, ну, торкнулося, що я зрозумів, що це треба розглянути і подивитися, як можна прилаштувати до наших обставин.
Волонтери лагодять оселі жителів сіл на Миколаївщині. Потрібний матеріал купують за приватні кошти. Найчастіше ремонтують фасади, покрівлі та вікна будинків.
Прибузьке село, воно дуже пострадало. Ну, ми в, е, в грудні поїхали туди, подивилися, дуже, дуже це якби моторошно було. Ще дощ йшов, ще були сутінки, вже вечеріло, зруйноване все вщент, зграя собак кинутих бігають, дуже моторошно. Позаминулого понеділка наша група і група з Хмельниччини І вони сім годин добирались туди. І ми в родині Кузьмищевих в цьому селі Мирному залишилась жінка, вона нещодавно втратила на війні під Авдіївкою сина свого. Син не встиг завершити те, що він розпочав, коли приїжджав нещодавно в отпуск, у відпустку. І казав, що ось я ще повернусь в війська і на початку наступного року приїду і завершу. Він виставив там балки, мауерлат, крокви, ну, стропіла. І нам залишилось лише подовжити ці стропила, тому що вони трохи там були закороткі, вкрити мембраною і обрештовку. Це за допомогою хмельницьких побратимів ми це зробили. І в минулу п'ятницю вже команда з Одеси, там були наші протестантські друзі, і ми за день таки вкрили металочерепицею цей будинок.
Коли я вперше це побачив, ну, бачив це і там по телебаченню, там, в інтернеті, все одне, а коли ти бачиш сам, це жах. І не вкладається в розум, як це можна робити, ну як це, ну, мешкають мирні люди, навіщо руйнувати все, все це, що там є? Незрозуміло, в розум не вкладається, я не можу зрозуміти.
Зараз в організації працюють троє людей.
З робочими руками у нас поки, слава Богу, єдине, що нам не вистачає, це фахівців, які знають. Я дуже далекий за свою діяльність від монтування дахів, але приходиться навчатися, як то кажуть, з колес. Ну, думаю, що і це ми осилимо.
Нині волонтери готуються до чергової поїздки. Михайло Кушнір, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
У головному читальному залі Одеської національної наукової бібліотеки відкрили виставку дитячих малюнків. Автори представлених сімдесяти семи картин – діти віком з семи до п'ятнадцяти років зі штату Вірджинія, С Ш А. Ініціаторами проведення цієї виставки стали представниці громадської асоціації жінок України «Дія».
Сьогодні, двадцять восьмого листопада, Всеукраїнська громадська організація Асоціація жінок України діє сім років. І до цієї дати ми присвячуємо відкриття виставку дитячих малюнків з Сполучених Штатів Америки під назвою «Пліч-опліч». Ця виставка відбувається завдяки міжнародному фонду Cyphers Foundation. Його очолює наша українка Анастасія Сайферс, яка з самого початку війни допомагала Україні і продовжує допомагати. І вона у Вашингтоні зробила виставку малюнків дітей з Бучі і Ірпеня. Коли американські діти побачили ці малюнки, вони сказали про те, що ми, нам треба теж намалювати ці картини, показати своє ставлення до війни в Україні, показати, як вони теж прагнуть, щоб Україна перемогла. Ну і, звісно, що добро переможе зло.
Проект «Пліч-опліч з Україною» – це проект міжнародної дитячої дипломатії за ініціативи нашого родинного фонду Сайверсів. Проект почався з ініціативи малюнків спочатку українських дітей, які перебували у наших шелтерах на початку війни у Польщі. Ми всі малюнки зібрали і повезли виставляти по США, знову ж таки, з метою отримання більшої підтримки. Наразі одна з найбільших таких виставок і досі вже більше року перебуває в США, в одному з найбільших аеропортів США, місто Вашингтон, аеропорт Даллас. І мільйони людей щодня можуть побачити українські малюнки, почитати історії цих дітей, співпереживати, надати якусь допомогу і взагалі пам'ятати, що в Україні війна і Україна потребує допомоги, Україна потребує підтримки.
Малюнки дітей зі Сполучених Штатів раніше були представлені у Києві, Ірпіні та Житомирі.
Ми з захопленням просто розгортали ці е, малюнки і відчували вже цю енергію дитячу, позитивну, цей фідбек від американських дітей, відклик цих дітей американських, ось ці їх картини тепер в нас тут в Україні, в містах нашої країни, е, як такий позитив та мотив до перемоги нашої країни.
За словами організаторів, на відкритті виставки було близько п'ятдесяти людей.
Дуже класна емоційна виставка, яка символізує зв'язок між Україною і міжнародною спільнотою. І, зокрема, дітьми. Якщо дітьми діти переймаються проблемою війни на території України, це говорить про загальну включеність держави Америки в оцей контекст. Нас підтримують, біля нас стоять, нам допомагають і вірять в нашу допомогу. І дорослі люди, і чиновники, і маленькі діти. Дуже гарні, дуже емоційні, такі якісь світлі картини.
Побачити малюнки у залі бібліотеки кожен охоче може до дванадцятого грудня. Вхід безкоштовний. Потім вони експонуватимуться у Львові. Далі всі роботи передадуть українським військовим, які боронять країну на передовій. Олена Кваша, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте листопада. На Одещині на цей день оголосили штормове попередження. Очікуються пориви південного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В області хмарно з проясненнями. Вночі помірний дощ, вдень без істотних опадів. Ввечері місцями ожеледиться. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до чотирьох градусів морозу вночі та від плюс чотирьох до десяти градусів вдень. В Одесі хмарно з проясненнями. Вночі помірний дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі нуль плюс два, вдень сім-дев'ять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.